Добрий день! Сьогоднішня наша тема «Звідки насправді пішли гуни?». Ми піднімемо праці українського історика дев'ятнадцятого століття, який називається Гуца Венелін або Григорій Гуца. Розглянемо його книгу, видану в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, в якій він ґрунтовно розглядає проблематику гунів і критикує сучасні на той період часу тенденції в історичній науці. До речі, вони не змінилися дотепер. Отож почнімо. Рідко можна знайти народ давніх часів, який би класичними письменниками називався власним іменем. Це те, що я часто зауважую у своїх відео. Стародавні історики використовували купу різних назв для одного народу, а сучасні вже вигадують, що то все були різні племена і різні народи. Але ніхто не задається питанням, куди би та маса народу мала дітися. Найбільше в цьому відношенні виділяються перші століття нашої ери, коли грецькими і римськими хроністами вигадувались численні назви. Так, наприклад, скіфи означало в них чужі народи, сармати-савромати – ящероокі, меланхлени – чорнорижці, дроміти – скороходи, макрокефали – довгоголові. Що не письменник, то нове прізвище для народу. В результаті ми можемо отримати і тисячу різних назв. В той час, як в самій Європі жило не більше дюжини корінних народів. І це насправді дуже важливо. Сучасні історики вигадують, що степами України рухалися десятки народів і племен за короткий відрізок часу. І це брехня насправді, бо усі ці народи просто не фіксуються в даний час. Серед цих народів грецький, латино-латишський, слов'янський, німецький, фінський, кельтський і албанський. Два останніх малочисельні. Албанський в одному кутку Європи малозначимий, так само і фінський, а найбільш чисельний в Європі є народ слов'янський. Через це безліч бездумних назв дісталась саме йому. Як би то не було, а греки і римляни були задоволені своїми свідченнями і тривалий час називали простору Русь ящероокою, тобто Сарматією. Під Росією автор має на увазі східну частину Європи, яку Птолемей називав Сарматією, тобто якраз етнічні межі України.
Запитаю у панів вітчизняних істориків, чи не тому русини не існували в Русі в восьмому, сьомому, шостому, п'ятому, четвертих століттях і так далі, що греки називали їх ящероокими і іншими дивакуватими іменами. З тієї ж причини не мають існувати дайгери, що у слов'ян виступають німцями, у венгрів – найметами, у турків – немчами, у французів – алемандами, у італійців – тедесками, у англійців – джерменами. Усі ці назви представляють собою стільки же народів? От-от, нарешті, бачите, не тільки я зауважив цю річ, а й історик дев'ятнадцятого століття. Чому це різні назви племен на території України мають означати, що усе це були якісь тюрки чи германці? Це нісенітниця. Ми з такою ж легкістю можемо сказати, що Німеччину зараз населяє більше десяти різних народів, по-різному називаючи німців, від тедесків до алеманців. Фантазувати про те, що протягом віків по Україні бігали стада тюрків і німців, це безглуздя. Так чи інакше можна задати цілком логічне питання. Куди вони усі поділися? Чому німці, які буцімто в четвертих-п'ятих століттях заселили майже всю Європу, зараз компактно поміщаються якраз на землях германців? Де ж ті тюрки, які нібито тут кочували? Вони там, за словами істориків-фантастів, цілими армадами забігали в Центральну Європу. Ну куди ж вони поділися? Між тим, що греки і римляни давали так званим варварам свої імена, в них були власні. Взагалі, ще немає справжньої історії європейських народів до їх хрещення. Над ними витають історичні привиди. Тільки непорозуміння між нами і стародавніми літописцями створило таке знамените переселення народів в п'ятому столітті. Хіба воно не схоже на переселення європейських народів в Росію в тисяча вісімсот дванадцятому році і у Францію в тисяча вісімсот чотирнадцятому році? Ось про що я стільки говорив в своїх роликах. І саме якраз про те, що велике переселення народів – це міф і вигадка сучасних істориків. Бо так само тоді можна сказати, що армія Наполеона, яка пішла походом на Російську імперію в тисяча вісімсот дванадцятому році, туди ж переселилась. Бо в армії Наполеона були і іспанці, і німці, і австрійці, і самі французи, і ще Бог знає хто. І навпаки, зворотній похід на Францію в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. В свою чергу також має бути нібито переселенням народів.
Ми повинні розуміти, що ті події, які зараз офіційна історія називає великим переселенням народів, насправді було рухом армій під час масштабної громадянської війни в Римській імперії, яка почалася ще в кінці четвертого століття. Вона то на деякий час згасала, то знову розгоралася зі ще з більшою силою. І так, ім'я гунів, як ім'я номінальне, що з'явилося і невдовзі щезло, схоже на покривало, яке має зняти критика, щоб віднайти істину і відкинути усі безглузді трактування. Тим не менш, самі греки, після того, як гуни поселились на Дунаї, стали називати іменами, що дуже схожі на їх власне. Утигури, кутигури, утургури, кутургури, утригури, кутригури, гуногари і так далі. По викривленому закінченні видно, що більшу частину імені складає слово «болгари». Також видно, що греки часто називали болгар вургерами, вургарами, а також, можливо, і ургерами, і ургарами. Через імена Ут-Ургури і Кут-Ургури видно, що вже Прокопій гунів називав власними їх іменами. У Пріска навіть ургари зробились урогами. Давали їм ще і видумані назви – ефталіни, кідарити, кадзіри і авари. Бачите, Гуца Венелін каже, що авари – це вигадане ім'я, яким називали насправді гунів. Ближче всіх підійшов Феофан в своїй космографії, називаючи їх гунобунду, болгарами. Західні письменники Іорнант, Віктор Тунунський, сучасники Прокопія, Менандра і майже самого Пріска іменують болгарами той самий народ, який у останніх називається гунами. Зауважимо, що Дорнант іменує болгарами саме тих гунів, які служили Східній імперії і воювали з готами в Італії. І тому, що стосується трактування відносно народного імені, чітко видно, що візантійці іменем гуни, а також іншими назвами описували болгарський народ. Тут слід зауважити ще одну деталь, що не тільки болгарів називали гунами, навіть угрів-мадяр греки також називали гунами. Але це не означало, що грецькі хроністи відносили мадяр до конкретно гунів, а саме відносили їх як до учасників Союзу, унії.
Тому тут слід трохи обережно сприймати твердження, що гунами були виключно болгари, оті, що живуть на Дунаї. Бо до гунів відносилось дуже багато саме слов'янських племен, які жили від Дунаю аж до самого Дону. Але важливо саме те, яку проблематику підіймає історик Григорій Гуца, що ось ці всі племена, які відносяться до гунів, були тутешніми, а не чужинцями, якимись тюрками. І тут же ми читаємо далі. Також, між іншим, дослідники зацікавились, до якого ж загального племені відносилися гуни. Одностайного рішення цього питання не було. Проте до цих пір всі сходяться на думці, що гуни були татаро-монгольського племені і говорили монгольською. Ось тут ми бачимо яскравий приклад того, як в дев'ятнадцятому столітті була сфальсифікована історія. Це ж і зауважив Григорій Гуца, що історики спеціально віднесли гунів до татаро-монголів, щоб таким чином закрити значний історичний пласт фальсифікатом. Дослідники походження венгрів-мадяр, які дійсно походять від татар-монгольського світу, в своїх дослідженнях прийняли за справжнє ім'я цього народу Гунгарус і кинулися за іншим співзвучним словом, що було взяте у візантійців – гуногарів. Зробили висновок без жодних підтверджень, що гуни і були древні мадяри. Проте це абсолютно несправедливо, бо а. Гуногарів візантійці згодом перейменували на болгарс. Б. Гунгарі перероблено не з гуногарів, а з наступного. Власна назва народу є мадяри. Перші їх слов'янські сусіди руси і болгари називали їх уграми, коли ті прибули з Волги в Угорщину близько дев'ятсот п'ятого року. Болгари це ім'я сповістили грекам, а руси, які частково разом з ними зайшли в Угорщину, повідомили це ім'я західним слов'янам, а через них і німцям. Зауважимо, що карпато-роси і словени досі називають їх уграми. Поляки, які говорять слов'янською, перехрестили угрів на венгрів. Інші народи, які в своїй мові часто перед приголосними ставлять букву «Н», переробили угрів на унгрів, а через це і країну Унгрія, Гунгрія, Гунгарія і Гунгарус. Початок імені Гунгарі не древніше одинадцятого століття. У греків воно війшло в вжиток тільки в середні віки. Угорці грекам були відомі до введення імені Оруї і завжди під іменем турків, а Угорщина під назвою Турція. Тобто і так зрозуміло, що гуногари п'ятого століття не належать мадярам гунгарі.
Зробивши таким чином один хибний крок, дослідники і далі пішли по неправильному шляху, не вміючи пояснити присутність гуногарів, псевдомадяр на Дунаї вже біля чотирьохсотих — чотириста вісімдесятих років і появу справжніх мадяр в Угорщині біля дев'ятсотого року. Вони просто зробили припущення про трьохкратний перехід цього народу з Волги на Дунай і назад. Перший нібито під іменем гунів, другий авари, а третій гунгарів, а не турків. Хіба не очевидно, що тільки безглузде трактування могло створити подібну несенітницю і небувалі переселення народів? Отож бо й воно. Хіба не те ж саме я говорив у своїх роликах, коли нам малюють, що з-під Волги на територію України регулярно переселяються тюркські орди цілими пачками? Хіба не безглуздо виглядають оті перелітні переселення? Цікаво, що усі ці кочові племена дивним чином в тих істориків-фантастів усі запачковуються у Малу Угорщину. Спочатку гуни забігають в Панонію Угорщину, а потім на їх плечі сідають авари, а ще пізніше вже приходять угорці-мадяри. Історики заявляють, що то був один народ. Ось так, дорогі панове, ось джерело слово «гунгарус», на якому базувалися вчені, трактуючи татарізм гунів. Прикинули, що гуни були древні мадяри, а після відшукали, що кут ургури і болгари належали до племені гунського народу. І зробили висновок, що болгари були татари або татаро-турки. І для підтвердження цієї думки приведені ними докази мною же розібрані. Ось чому насправді виникла ця магічна метаморфоза з татар в слов'яни. І під схожий висновок Шлецер підписався без жодного зауваження. Шлецер – це ще один німецький історик вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, який також вигадував і придумував регулярні татарські нашестя через землю Україну в Європу. Як бачимо, німці в вісімнадцятому і дев'ятнадцятому столітті активно фальсифікували перш за все історію України. Вони повністю нівелювали роль автохтонів і всі заслуги, а також діючих осіб Причорноморського регіону перетворили або на німців, або на тюркські кочові орди, які нібито були дуже войовничі і з-під юрти на Волзі завоювали пів Європи, а заодно поставили на коліна дві римські імперії.
Це було взагалі-то дуже просто. З гетів зробили виключно готів-німців, грізних вояків, темних віків, а гунів перетворили на кочівників. Таким чином, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті будувалася концепція, що слов'яни ні на що не здатні, що вони є слейв-рабами і що ніякої ролі в історії не зіграли. А щоб остаточно дошліфувати свою байку, вони також заразом вигадали і нормандське заснування Русі, і ту саму нормандську династію князів. Бо, бачте, слов'яни раби слави, які нічого не вміли і не могли зробити. За них воювали тюрки, ремеслували німці, а державу будували дикі скандинави. Ось саме така пурга пропонується нам зараз в підручниках з історії України. І це ось ці скандинави, які в дев'ятому столітті навіть міст не мали, бо навряд чи їх ті поселення рибацько-піратського типу можна було назвати містами. Це все одно, що сказати, що стародавній Рим був побудований африканським племенем, яке вчора жило на пальмах. Але, звичайно, коли ти таку нісенітницю з розумним обличчям пишеш під заказ, а тобі немає кому заперечити, то така брехня залягає в основи історичної науки. А потім якісь западенські вчені, чи то американські, чи ще якісь, розписуючи свої наукові роботи, пишуть, що в Україні стадами бігали дикі племена норвежців, чи то шведів, чи то взагалі датчан. Бо в ході своїх розслідувань вони ніяк не прийдуть згоди, чиї то там імена мали руські князі, чи то від данців, чи від норвежців, взагалі не розуміючи суті питання. Ось такі в нас справи. До речі, цей український історик Григорій Гуца помер в злиднях у віці тридцяти семи років. Звичайно, такі роботи, які він писав, нікому не були потрібні, бо там писалася об'єктивна історія, а не та німецька фантазія про диких кочівників тюрків і про оберменшів готів. Ні тюрки, ні німці взагалі не мають стосунку до того, що відбувалося в Причорноморському регіоні в перших шостих століттях нашої ери. Але німцям, очевидно, було заздрісно, що то не їх райх робив там рейвах, а предки українців і інших слов'янських народів. Тому вони для вірності вліпили туди тюрків-монголів, які, не забувайте, перші свої камнемети побудували ще двадцять мільйонів років тому.
Якби вони тоді придумали ракетний двигун, то нам би зараз писали про великое нашествие монголов на Марс і о сокровенних завоюваннях сонячної системи. Десь так само, як корейці зараз опановують поверхність сонця. І як Чингісхан зі своєю армією в один стрибок зі землі заскочив на Марс. Бо, як ми знаємо, монгольські коні скачуть швидше, а їх ракети летять дальше. А зараз ще трошки про хунів, які з-під Китаю. Якісь хуни в Монголії і Китаї біля берегів Східного океану, відкриті в китайській історії, очевидно, підтверджували думку європейських вчених. Це ствердження ми розберемо пізніше. Тут же наперед можна сказати, що ці монголи не мають ніякого відношення до наших гунів, чи краще сказати, унів. Відверто, татаризм гунів нічим не підтверджується. Навпаки, ми маємо залізні докази, що показують їх слов'янське походження. Ось вони. Гуни і болгари одне і те ж, а болгари є слов'яни, відповідно. Б. Якщо гуни не належать до татарського і тим більше не до монгольського світу, то мають належати до слов'янського. А чому гуни мають належати до слов'янського світу? Відкриваємо працю Мавро Орбіні і читаємо, що слов'яни-сармати розселились по Європі ще на початку першого тисячоліття до нашої ери. Ось ми маємо ареал проживання слов'янських племен на території Європи в цей період часу. Ми бачимо, що слов'яни розселені від річки Волга на сході аж до Альпійських гір на заході. Це були численні слов'янські племена, які носили дуже різні назви як від себе самих, так і від численних іноземних хроністів, які їх описували. Можна вивести кілька загальних назв: скіфи, сармати, венети або генети. Усі ці слов'яни ділилися на три групи – венеди, склавіни і анти. Венеди – це область Центральної Європи, склавіни – південний регіон, включно з Балканами, а анти – це територія України. В. Власні імена гунів до нас дійшли в спотвореному вигляді від греків. Вони майже чітко мають слов'янське походження. Каратов Каратон, король гунів четвертого століття. Видно, що то був Кардан або Карадань. В Болгарії був король Кардан і в восьмому столітті. Валамир або Велимир, король четвертого століття, явно Володимир. Болгари також мали таких правителів. Греки писали таке ім'я в різних варіантах. Мундіух, батько Аттіли.
Григорій Гуца не наводить варіанти імені батька Аттіли, але так як правителі гунів не були виключно болгарами, то у нас є такі варіанти імені Мундзука – Милодух або Мандзюк. Аттіла також викривлене ім'я. Болгарів в восьмому столітті був король Тилець, а в дев'ятому князь Тилань або Дилань. Склад слова Аттіла показує, що він був Тиланом. Автор відстоює болгарське походження імені Аттіли, так як він оперує болгарськими історичними хроніками, де, звичайно, імена всіх правителів будуть записані відповідним чином. Грубо кажучи, імена правителів будуть відрізнятися навіть в межах одної країни за регіональними мовними ознаками. Наприклад, князя Олега, того, що переселив мадяр в Панонію, в деяких регіонах Русі могли називати Волег або взагалі Вольга. Так само з Аттілою. Греки називали його Аттіла, трохи північніше них болгари вже називали його Тиланом, а ми кликали його Гатило. На цьому поки все. Більше буде в наступному ролику, який вийде трохи згодом. Поки пишіть свої думки стосовно цього питання і роботи Григорія Гуци. Дякую за увагу!